Доброго дня, шановні друзі. Пропоную власне авто Nissan Leaf 2019 року. Батарея 40 кВт. Дає можливість проїжджати до 270 км влітку і 220 взимку. В дуже охайному і гарному стані. 19 рік, пригнаний в Україну 4 місяці назад. Продаю в зв'язку з купівлею нового авто. В машині нічого робити не потрібно. Все гарно працює, всі кнопочки, всі датчики, все як часики. LED підсвітка. Диски, дуже гарна гума, комплектація N-Connecta. Все є, що потрібно для гарного водіння. Камера заднього огляду, дістроніки, датчики втоми водія, розпізнавання дорожніх знаків, зупинка перед перешкодами. Авто все в рідній фарбі, немає жодного підкрасу. Дуже охайний салон. Великий багажник. Ніде нічого не крутилося. Мапа на українській мові, підігрів сидінь, підігрів керма, дзеркал, датчики різні, руль, ніде нічого не затерте, не пошкрябане. І рівень батареї 12 поділок з 12. Все працює як часики. Також встановлена протиугонна система до нього. Все дуже гарному і охайному стані. І зараз швиденько пройдемося по кузову.
Немає жодного підкрасу. Все в рідній фарбі, в дуже гарному стані. Запрошуємо вас на тест-драйв.